Да, хотів сказать про Федоренко. Знову ж таки, прокурор врет наглым образом.
Да, мы в коридоре.
Федоренко, и я хотел бы, чтобы он это подтвердил, если у него есть доказательства, что Федоренко был в зале. Федоренко был в зале ровно столько, пока заходил судья, пока он становился, я увидел, что он в зале, и по моей просьбе он ушел из зала. Поэтому то, что происходило в судебном заседании, он не слышал.
Угу.
Это неправда.
Так. Суд, порадившись на місці, ухвалив відмовити в задоволенні даного клопотання. Якщо більше немає клопотань, суд переходить до судових дебатів. Будь ласка, слово в дебатах надається Едуарду Олександровичу Синяговському.
Шановний суд, я хочу зазначити про те, що пред'явлена підозра мені у вчиненні кримінального провадження являється необґрунтованою, безпідставною і ґрунтується лише на уяві самого слідчого та прокурора. Чому? Тому що під час подій, які відбулися 29.02.2016 року в селі Хутори, я не вчиняв ніякого опору працівникам поліції, нікого ні з ким не лаявся, не принижував їх, не цензурної лайки не було, тим більше я не мав щодо епізоду, по якому звинувачили мене в тому, що в намаганні вбити Синенка, мене взагалі не було, я не був присутній в той час, під час тої події, про яку начебто говорять. Тому що я сів в автомобіль разом, це є на відео, видно, як я сів в автомобіль і разом Федоренко сів, потім я сів, Михайлюсь, і ми покинули місце події. Тому про те, що тут, як скажімо так, мене звинувачують і розказують про те, що я намагався вбити Синенка, є і керував цим процесом, є видумкою прокурора і слідчого. Жодним чином вона не підтверджується і в подальшому теж вона не підтвердиться. Тому ця справа не має ніякої перспективи судової. До того ж, хочу повідомити, що Федоренко на той час був вільною людиною, був незаконно затриманий. Це доводиться, може довести сам Федоренко вам, коли ви не захотіли його вислухати, на жаль. Тому підстав застосовувати щодо застосування до мене запобіжного заходу. Суд першої інстанції зобов'язаний перевірити наявність вагомості пред'явленої мені підозри. Суд цього не зробив, але обрав для мене запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який, на мою думку, Ну, скажімо так, обраний незаконно, обмежує моє життя, мою діяльність громадську. І тому я прошу, він обрався безпідставно, і я прошу суд скасувати дану постанову, дану ухвалу і обрати мені, змінити, не обрати мені ніякий, але якщо суд прийде до висновку, що все ж таки якимось чином потрібно мені зобов'язати, то прошу обрати мені особисте зобов'язання. Щодо повідомлення про те, що я не повернув паспорт. У мене є паспорт закордонний, але він був виданий мені в 2002 році, а на срок на 10 років. Його термін дії збіг в 2012 році, а тому він є недійсний. А якщо він не дійсний, то немає смислу, він, ну, скажімо, незаконний. То немає смислу, те, що незаконне, нема смислу і здавати. Тому я його і не здаю.
А з апеляційною скаргою прокурора що робити, на вашу думку?
Апеляційну скаргу я просив її не задоволити, да, відмовити задоволення.
Відмовити, тобто, так? Так. Добре, присядьте, будь ласка. Юрій Вікторович, ви що?
Шановний суд, підтримую все, що було оголошено, це і доповнення Синяговського, і заперечення, і те, що я казав про статтю 208, про підстави затримання, все це підтримую. Але я хочу все ж таки сказати, що трудно громадянам України робити роботу за органи, які повинні її робити, прокуратура. Тільки писати їм треба, але вони відписуються і нічого не роблять. А все це затирається потрошки, затирається, забувається, і так і живемо в омуті. Поэтому очевидно, что бандиты фактически в милицейской форме задержали человека незаконно, везли в неизвестном направлении, были пойманы с поличным, начали выдумывать, что везут в наркодиспансер без каких-либо законных оснований. То, что говорит сейчас прокурор, что были законные основания, ну уже изучили мы законы о полиции, чего не сделал он, к сожалению. Где написано, что полиция должна быть с гражданами и громадскими формуваннями открытой, меняться, обмениваться информацией. Это вот на видео, которое мы не пересмотрели. Задаются вопрос, задержан данный человек или нет, молчат. А опера, оказывается, которые везут, они даже не знают, кого они везут. Следователь им не сказал, они, получается, в это время где-то были на улице, или он шепотом, наверное, ему сказал. Но только этот шепот не слышали ни понятые, Ни сам Федоренко, ни его сестра, а он у нас по закону должна быть, даже если протокол не выписали, сестру должны уведомить, куда везут. Имеет право на юридическую помощь. И такая бы помощь была ему оказана. Они его как кота в мешке садят в машину и везут по зонам правосудия. Задерживаются, а на видео опять, которое мы не просмотрели, видно, где задается вопрос, задержан, не задержан, никто не отвечает, но один из сотрудников ходит, который не следователь, но, видимо, он самый главный там, как раз Синенко, который сделал выход на две, из чердака достал силос какой-то, который в дальнейшем выяснился наркотиком, но в обыске, где цель обыска совсем другая. Еще надо покопаться, что это за обыска подписывают. Наверное, по этой краже будут обыскивать еще всю Черкасскую область. Что делается, эта практика порочная существует. Везут человека, который на сегодня освидетельствован, не наркоман, не алкоголик, ранее не судим. Оказывается, он задержан. Ну вот, что я хотел сказать. Ну и на том видео, опять же, действий, не то что активных, неправомерных Синяговского не зафиксировано. Пусть господа прокуроры не за общие фразы прячутся и говорят, незаконно действовал, а конкретизируют, какие действия его незаконные, что сказал, что сделал. Ну, с прокурора выступления я понял, что отвел гражданина Федоренко в машину. Отвел, его поколотили, он был запыхавшись, есть на видео, да, Синяговского он коснулся и пошел в машину. Это называют отвел. То хочу опять обратить внимание, отвел свободного человека, которого украли, везли неизвестно куда, и в итоге в машине на глазах поколотили. Оказывается, ну нельзя, запрещено. И из-за этого надо с 7 до 14 лет привлечь. У нас работники милиции на сегодня. Спросить у них ничего нельзя. Ну, кого хотят, того везут, куда хотят. И есть для этого все законные основания. Прошу в апелляции прокурора отказать, а в апелляции Синяговского удовлетворить ее и не избирать к нему никаких запобіжних заходів, как к лицу, которое не совершило никаких правонарушений. У меня все.
Добре, дякую. Прокурор Коваль.
Шановні колеги, хочемо сказати, що повністю підтримуємо свою апеляційну скаргу, просимо рішення першої інстанції скасувати, нашу апеляційну скаргу задовольнити повністю, обрати запобіжний захід Синяговському у вигляді тримання під вартою. Також хочемо додати, що обставини, на які вказує Синяговський, а також Хмельницький, надумані і не мають жодного доказового значення та спрямовані на затягування, на заплутування колегії суддів для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності за вчинення ними злочину. І крім того, хочу додати, що І додатково наголосив саме, що той автомобіль, на якому приїхав Синяговський, був в подальшому поміщений Федоренко і та невідомому напрямку повезений. І що стосується тілесних ушкоджень, і також висновка експерта ніхто не бачив, нікому не надавався він.
Они вернулись назад.
І якщо навіть він є, то можна поставити під сумнів вказані тілесні ушкодження у зв'язку з тим, що довгий час саме Федоренко перебував із Синяговським та іншою особою, яка була за кермом автомобіля, що провела Тому просимо нашу апеляційну скаргу
Они через час приехали на ТЗ.
Шановні, я другий раз роблю вам зауваження. Ви більш не ходіть на судові засідання, коли не вмієте себе вести.
Извините.
Тому просимо нашу апеляційну скаргу задовольнити, обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Стосовно апеляційної скарги підозрюваного Синяговському просимо відмовити в повному обсязі.
Добре, дякую. Так, прокурор Іванович.
Підтримую апеляційну скаргу прокурора у кримінальному провадженні Шлемпеля, прошу її задовольнити. Ухвалу слідчого судді першої інстанції Грабового скасувати. Задоволення апеляційної скарги підозрюваного Синяговського відмовити. Дякую, все.
Добре, дякую. Так, сторони мають право обмінятися репліками. Нема такого?
Відсутні.
Понад всі.